Пізнати історію рідного краю, нації, мови допомагають книги та самобутня творчість нашого народу, а саме мелодійні пісні, думи, барвисті коломийки, чарівний світ казок, приказок. Саме з цього розпочалася виставка форум у Білгород-Дністровській читальні імені Пушкіна.
Что может быть ценнее книги? Что может быть лучше подарка для культурного, интеллигентного человека? Этим мы, украинцы, отличаемся от других наций. Мы любим читать, мы уважаем и гордимся собой, потому что мы есть высокообразованная культурная нация. И без книги, без доброго теплого слова мы не можем жить.
Більше сімдесяти видань зі всієї України презентували книги українською мовою, вкотре наголосивши на мудрому визначенні Франка. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Заступник директора Одеської національної наукової бібліотеки імені Горького наголосила, що в умовах сучасності жоден із видів інформації не в змозі конкурувати з книгою, тим паче її замінити.
В усіх абсолютно верствах і вік, у віці у різному любили книжку, цінували її, бо ніякий комп'ютер, звичайно, не замінить безпосереднього спілкування з книжкою.
Цю думку підтримав і викладач Ізмаїльського інституту водного транспорту Матвій Деревенча, який більше тридцяти років відновлював слаборозвинені господарства України до передових. Останні двадцять сім років він присвятив себе викладацькій діяльності. Вже встиг видати шість своїх книг, із яких більше двохсот шістдесяти подарував читачам.
Нехай люди читають. І я думаю, що наступе, настане той час, коли люди повернуться до читання книжок. Треба дуже велику роботу проводити в школах з дітьми, тому що е, всякі іграшки по телефону мобільному, по другим, вони відволікають від самого цінного. А книжка – це, ну, казали, і це воно правильно, источник знаний.
Матвій Юхимович наголосив, що незважаючи на зухвалі погрози, які висловлювалися чотири-три десятиліття тому про те, що книзі залишився на довгий вік, що до двохтисячного року про неї лише будуть згадувати, виявилися, як і слід було чекати, позбавленими здорового глузду. Потреба в книзі не тільки не зменшилась, а навпаки, все більше і більше зростає. На виставці форумі поети, письменники презентували керманцям свої книги, а відвідувачі бібліотеки мали змогу ознайомитися із останніми новинками української книги. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.